Якщо ви не лікар, негайно зупиніть перегляд. Ця інформація лише для лікарів, вона занадто складна. Для лікарів вона буде нескладною. Є специфічний тест на серцеву недостатність на натріуретичні пептиди. Підвищення натріуретичних пептидів – це є ознака підвищення тиску в передсердях і серцевої недостатності, особливо це корелює з ступенем декомпенсації навіть. Є акустичний аналог цього тесту, який зветься третій серцевий тон. Я про третій серцевий тон розказав в попередньому відео, але повторю, що третій серцевий тон – це низькочастотний тон, який трапляється відразу після другого тону, тобто в ранню діастолу. Перший тон, другий тон, перший і третій. Перший тон, перший тон, другий тон, третій тон. Це достатньо один з частих акустичних кардіологічних симптомів, який дуже часто не помічають, але він надзвичайно, надзвичайно корисний інформаційно. Зараз про його значення. Перше. Третій тон – це є норма у дітей і молодих людей. Десь приблизно до 40 років він зникає в нормі. На щастя, серед цієї категорії вікової серцева недостатність надзвичайно рідкий стан. Тобто, якщо третій тон виявляється у дитини, це майже завжди це є норма і нема ніякої причини для хвилювання. Після 40 третій тон майже завжди є патологією і є ознакою або серцевої недостатності, або значного ураження шлуночків, або важкої клапанної патології. Третій тон виникає в ранню діастолу в момент, коли після відкриття атріовентрикулярних клапанів, мітрального та або трикуспідального, перша порція крові, яка заходить в шлуночки, взаємодіє зі стінкою шлуночків і виникає низькочастотні вібрації. Вони можуть бути дуже потужними, мати велику амплітуду, але оскільки ми чуємо це погано, ці частоти, низькочастотні коливання, для нас він буде здаватись тихим, або ми його взагалі можемо не почути. Я би не сказав, що низька фракція вибросу викиду лівого шлуночку обов'язково пов'язана з наявністю третього тону. Може бути, але скоріше розвиток гострої серцевої декомпенсації при хронічній серцевій недостатності або гостра серцева недостатність при, наприклад, інфаркті міокарду Призводить до появи третього тону. Третій тон дуже залежить від об'єму циркулюючої крові і тиску наповнення шлуночків і може зменшитись в амплітуді або зникнути повністю за декілька годин або днів на тлі активної діуретичної терапії. Це є перша причина наявності третього тону. Друга причина поширена — це є важка мітральна недостатність, оскільки при важкій мітральній недостатності є певний об'єм крові, який циркулює просто між лівим шлуночком та лівим передсердям, туди та назад. Об'єм крові, який заходить в діастолу в лівий шлуночок, є збільшеним, і цей збільшений об'єм має більшу кінетичну енергію і здатний генерувати третій тон. Тобто третій тон при наявності пансистолічного шуму є ознакою важкої мітральної недостатності. Іноді третій тон може бути в компенсованих пацієнтів з гіпертрофічною кардіоміопатією та легеневою гіпертензією. Третій тон також може бути при важкій трикуспідальній недостатності.